сто дев'яносто дев'яту річницю з дня народження Тараса Шевченка громада міста вшанувала дев'ятого березня у парку культури та відпочинку. До погруддя Великого Кобзаря лягли вінки та квіти.
Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говори.
Секретар Світловодської міської ради Зінаїда Климчук у своїй промові зазначила про неперевершену роль майстра пензля та слова Тараса Шевченка в історії української держави.
Ми зібралися на цьому святому місці, щоб ще раз згадати, вклонитися і вшанувати пам'ять великого кобзаря, генія людства, майстра пензля та неперевершеного нашого українця Тараса Григоровича Шевченка. Роль Шевченка в історії української держави була і залишається надзвичайно важливою, тому що саме йому повелося бути уособленням усього нашого народу, із його талантом та недолею, величчю та трагізмом. Шевченку судилося пройти шлях від кріпака до академіка, пізнати піднесення схвальних овацій і тут же відчути гіркий смак солдатської муштри. Хто сьогодні для нас Шевченко? Шевченко – це великий українець, це символ української нації, який нас об'єднує і водночас застерігає, що нам, українцям, нічого ділити. І під якими б прапорами партійними ми не стояли, в нас одна українська держава. Ми один народ, і пророчими є слова великого Шевченка: «Братаймося, браття мої». І водночас Запам'ятаємо всі і з'єднаймося заради того, щоб було щасливе майбутнє у прийдешніх поколінь українців, заради того, щоб процвітала незалежна українська держава. І в цьому, шановні українці, наша правда, і в цьому наша сила, бо ми українці, і ми цього варті.
Лунали теплі слова про Великого Кобзаря і від громади міста. Член громадської організації «Просвіта» Єлизавета Неводнича цитувала найбільш значущі вислови поета. Наступного року Україна відзначатиме двохсотрічний ювілей з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Провести прекрасне дозвілля допоможе міський басейн. Прокинутися від зимового сну допоможе міський басейн. Зняти напругу, привести себе у форму знову допоможе міський басейн. Просто відпочити з сім'єю, з друзями приходять відвідувачі до спортивного комплексу. Наразі тут обідня перерва, а значить, слушна нагода поспілкуватися з директором Володимиром Лисаком. Вже декілька місяців працює басейн. Яка наразі відвідуваність?
Посещение бассейна очень хорошее. Люди с удовольствием идут, плавают. У нас никогда он не пустует. За день э, взрослых человек проходит достаточное количество. У нас также работают э, группы плавания ка дэ США. Ирина Юрьевна Мысенко, директор. И сама тренирует, и тренера работают. Также у нас инструктора проводят занятия на воде для детей. Поэтому бассейн не пустует.
Кожні дві години медичний працівник робить забір води, називається на залишок хлору. Хто має знання з хімії, переконайтеся, вода у нормі. Температура води також вимірюється що дві години. Зараз вона має температуру двадцять дев'ять градусів, а значить норма. Технічними працівниками постійно проводиться санітарна обробка приміщення. Басейн працює з восьмої години ранку до двадцятої години вечора, з перервою на обід з дванадцятої до тринадцятої години. Єдине, що довелося підкоригувати, це графік відвідувань. Якщо раніше потрапити до басейну можна було коли кому заманеться, то відтепер лише без четверті на будь-яку годину, аби було зрозумілішим, у сім сорок п'ять, у вісім сорок п'ять і так до вісімнадцятої години сорока п'яти хвилин. І як довго ви маєте на меті протриматися на плаву?
Ну, я хочу сказать так, э, что Э, Закрываться в ближайшее время вот не планируем. То есть, кто хочет плавать, я всех приглашаю в бассейн. М, Я опять же повторюсь, э, городские власти, такая была мысль, прозвучала на доме собраний, что а чем людям как бы вот заниматься? Есть бассейн, то должны плыть, поэтому это очень здорово. И все у нас верства населения, и пенсионеры, и молодежь, и люди работающие с удовольствием посещают. Так что я считаю, что это очень здорово.
Тож працівники спортивного комплексу імені Тузовського чекають на вас щодня. Вікторія Атамась, Роман Бравичев, телерадіокомпанія «Веселка». Поціновувачі аматорського мистецтва мали можливість шостого березня ознайомитися з виставкою Лариси Ляшенко, яку запропонувала переглянути начальник управління культури Надія Клокар.
З особливою радістю і гордістю я хочу вам представити сьогодні виставку творів робіт майстрині, вона ж директор міського палацу культури Лариси Ляшенко. Ви бачите всі чудові ляльки вперше в нашому місті. Це дуже складна техніка виконання, це все ручна робота.
Ці дивовижні ляльки Тільди вже не вперше виходять у світ. Ідея спробувати зшити ляльку з'явилася напередодні Різдва два роки тому. І наразі рукотворні красуні користуються неабияким попитом. Майстриня каже, що ляльки, які вона подарувала друзям, не лише тішать їх, а й є теплими на дотик.
Да, я в интернете впервые увидела первую куклу Тильду, увидела непосредственно зайца. И, в общем-то, очень захотела ее сшить. Уже к вечеру я уже купила и лен, и синтепон, которым наполняются эти куклы. И, в общем-то, работа началась. А, Зайцев за все это время, за два года, это, наверное, самый популярный, скажем так, самая ходовая игрушка. Зайцев я пошила уже больше двадцати штук. Они все идут одного размера, сорок восемь сантиметров. Потом пошли куклы. Куклы с большими ногами, а, всевозможные ангелочки. И самая последняя из моих работ, предоставленных сегодня, это а, принцесса на горошине. Как сказала моя дочь Алиса, говорит: мама, это уже, ну, скажем так, это уже похоже на то, чего ты хотела добиться.
Першого зайця Лариса Ляшенко продала під час першого благодійного аукціону. На благочинність пішла і лялька Злата, яку придбала подруга.
Как она себя ведет дома?
Очень красивая кукла, она такая теплая, она такая приятная, очень нравится. Я с удовольствием, я, кстати, с удовольствием сейчас начну шить сама их.
За два роки Тільди роз'їхалися по білому світу – в Черкаси, Крим, Київ і навіть Німеччину.
Куклы стремительно ворвались в вашу жизнь. Что они вам принесли?
А, тепло, М, Я прихожу домой очень часто поздно, потому что у нас репетиции допоздна идут. И когда я прихожу домой, мне очень хочется непосредственно шить.
Матеріал підготували Вікторія Тамась, Олександр Вергун, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».
дев'ятого березня у Світловодську на залізничному переїзді дамби Кременчуцької ГЕС сталося Д Т П. Водій маршрутного таксі «Мерседес-Бенц» допустив зіткнення з диспетчерським тепловозом. Керівництво Світловодської міліції просить відгукнутись свідків трагедії та звернутись за телефонами два двадцять п'ять нуль два, два п'ятдесят чотири одинадцять або нуль дев'яносто сім п'ятсот шістдесят п'ять вісімнадцять п'ятдесят сім. До Світловодського міського відділу міліції від двадцятиоднорічної місцевої жительки надійшло повідомлення про крадіжку. Попередньо встановлено, що тридцятидворічний раніше судимий житель районного центру, перебуваючи у дівчини в гостях, викрав з кишені верхнього одягу гроші в сумі п'ятсот гривень. За фактом відкрито кримінальне впровадження, частина перша стаття сто вісімдесят п'ята крадіжка Кримінального кодексу України. Також проводиться розслідування. До відділу міліції надійшла також і заява про скоєння злочину від двадцятидворічної жительки одного з сіл району. Попередньо встановлено, що тридцятип'ятирічний родич потерпілої викрав з її помешкання три чавунні батареї. Інформацію про подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Працівники Світловодського міського відділу міліції У М В С України в Кіровоградській області в результаті проведення слідчих дій затримали двадцятирічного жителя іншої області. Чоловік підозрюється у скоєнні розбійних нападів на мешканок районного центру. Попередньо встановлено, що наприкінці грудня минулого року біля одного з будинків в місті Світловодськ зловмисник напав на тридцятидев'ятирічну місцеву жительку. Завдавши жінці кілька ударів по голові та тулубу, чоловік відкрито заволодів її мобільним телефоном, золотою сережкою та коштами в сумі близько шістдесяти гривень. Іншою жертвою зловмисника також стала сорокавосьмирічна жителька Світловодська. Ударивши потерпілу кілька разів по голові, нападник відібрав у неї золотий ланцюжок з хрестиком, каблучку, сережку і навіть дві гривні з копійками. За фактом відкрито кримінальні впровадження частиною другої статті сто вісімдесят сьомої «Розбій» Кримінального кодексу України. Зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на термін від семи до десяти років з конфіскацією майна. Раніше чоловік вже був засуджений за скоєння пограбувань та крадіжок. Наразі стосовно особи обрано міру запобіжного заходу – арешт. Правоохоронці з'ясовують можливу причетність підозрюваного до скоєння інших подібних кримінальних правопорушень.